Усім привіт! З вами знову я, Василь, і це вже п'ятий випуск нашого спільного проекту АБМ_VLOG. Усім, кому цікаво, ставте лайк, поширюйте відео і підписуйтесь на наш канал. І вам, мабуть, цікаво, про що ми будемо сьогодні говорити? Про кукурудзу, силос? Ні. Зараз на слуху у нас пальне сіль, сіль пальне. Воно то в дефіциті, ціна то росте, то падає. Стабільності немає. Хто-небудь куштував борщ з салом без солі? Не смачно. Не менш важливою сіль є для раціону тварин. Дефіцит солів, як і мінералів, може призвести до втрати апетиту, пригнічення імунітету і зниження продуктивності. І щоб уникнути цього, вам потрібно використовувати в раціоні тварин вітамінно-мінеральні блоки. В народі їх часто називають лизунці, соляні брикети, вітамінні блоки, мінеральні блоки. На господарствах мені говорять, що ми використовуємо премікси і там є все необхідне для наших тварин. Але тварини так не думають. І ви точно бачили, як деякі тварини лижуть залізо, інколи гризуть стіни чи підлогу. І справа тут в тому, що їм не вистачає вітамінів та мінералів. Отож секрет в цій круглій штучці – це реальний удар по дефіциту солі і мінералів. І чому цей продукт реально крутий? Його дуже легко використовувати. Підвішуємо спеціальну годівницю, ложимо звичайну годівницю, кладемо на кормовий стіл чи просто підлогу. Так як він не боїться вологи, його можна використовувати як в приміщенні, так і на вулиці. В своєму складі має все необхідне для здоров'я тварин, але в такій концентрації, що у тварин не буде гіпервітамінозів. І найважливіше, лизунець стимулює поїдання корму, покращує травлення і збільшує продуктивність. Так захопився темою, що забув вам розповісти, де ми сьогодні з командою ми приїхали на молочне господарство Прикарпаття Муко. Муко – одне з найсучасніших ферм України, яке займається вирощуванням кіз і корів. Господарство засноване в 2015 році. В 2017 році в нього запустився молокопереробний завод за всіма європейськими нормами. І тут є найкрутіша сироварня. А їхні продукти сири ви можете знайти в найбільших супермаркетах України. Спробуйте, не пожалкуєте. Господарство налічує 1700 кіз, з яких 800 дійного. З нами почали співпрацювати з 2019 року. Взяли лизунець Томікс. Результатом задоволені. Томікс додатково збагачений магнієм, а магній покращує серцево-судинну систему, репродуктивну і є додатковим щитом від ацидозу. Якщо говорити про свиней, наприклад, то він допомагає боротись з канібалізмом.
Збільшує стійкість до високих температур і покращує споживання корму в спекотну пору. Для корів це теж правильний продукт. Попереджає той таки ацидоз та покращує мікрофлору рубця. В компанії АБМ є універсальні рішення, які підходять більшості тварин, а також і спеціалізовані, як, наприклад, катіон-аніон блок для сухостійних корів, фауна-блок для оленів або ж овіномікс виключно для овець. Тут в Муко чудово розуміють, що нехтувати вітамінно-мінеральною підгодівлею не можна. Саме тому тут використовують мінеральні блоки. Ось так кози полюбляють наші вітамінно-мінеральні блоки. І не кажіть мені, що вони їм не подобаються. Приємно, коли продукт приносить результат. Ми ж, люди, зміцнюємо свій імунітет вітамінами. Я, наприклад, полюбляв аскорбінку ще з дитинства, а тварини люблять лизунці. Тому неважливо, якими ви тваринами займаєтесь, це можуть бути вівці, коні, кози, корови, свині чи олені. В компанії АБМ є рішення. І у нас є ще гарна новина. Ми дбаємо не тільки про великі господарства, а й про дрібні також. Відтепер наша марка TOIV має власний інтернет-магазин. Посилання на інтернет-магазин ви знайдете внизу під відео. Там можна придбати різні товари в роздріб для здоров'я тварин. На сьогодні все. Не сумуйте, скоро побачимось. Слава Україні! Героям слава!